Нас кажуть, нова доба героїчного протистояння. Ну і крім того, в нас така ось визначна ця доба.
Що ж варто сказати про те, що дійсно ми вже чотирнадцять годин це робимо, ми вже маємо певний результат. Зараз в залі засід... в залі в Центру консультації студентів, там, де сьогодні всі масово робили свічки, вже виставляються готові свічки для того, щоб експерти могли їх підрахувати. Ми вже розуміємо, що мова вже зараз станом йде про декілька тисяч свічок. Зараз, щоб ви розуміли, просто зараз в двох кабін... в двох приміщеннях проводиться, працює на повну цех по відливки, який пішов на всю ніч на спеціальну таку на, на нічну зміну. І ми сподіваємося, що до ранку ми зможемо всі банки, які ми планували, перемолоти, ну, які ми плани в наших оптимістичних прогнозах. В принципі, по ідеї, план мінімум у нас вже виконаний. Зараз ми їх виставляємо, тому ще раз нагадую, ми запрошуємо всіх на десяту ранку, на десяту ранку сьогодні на презентацію нашого рекорду, на встановлення прийде експерт, він має підтвердити це і, відповідно, видати, видає нам диплом. Ми хочемо, щоб ви всі розділили з нами. Це насправді хороший момент. Ми тут також тут зібралися, щоб поговорити коротко взагалі про те, а що таке взагалі окопна свічка, для чого вона і чому, чому ми взагалі їх робимо, якщо можна, наприклад, купувати, я не знаю, лазерні якісь пальники. Це такі, як ви бачите, це така, як ви бачите, баночка з картоном, пальник, по суті. Він заливається парафіном, підпалюється, і ця така свічка може, саме такої, такої баночки може горіти більше п'яти годин. Більше п'яти годин – це джерело світла, це джерело тепла, це джерело навіть для того, щоб можна, щоб можна було приготувати їжу. І е, зрозуміло, що вона там не є там настільки потужне те тепло, як би хотілося, можливо, але в умовах окопів, в умовах постійних переміщень це максимально оптимально в плані ціни і в плані між якістю, між потребою, це досить максимально оптимальна потреба. Звісно, не для всіх підрозділів це підходить, для деяких, для сил спеціальних операцій, наприклад, там використовуються інші речі, але для піхотинців, для інших людей, які сидять дійсно в окопах часто, їм це необхідно, і для зігрівання, для підсушування цього, це дуже необхідна річ. Щоб ви розуміли, зараз запити йдуть один за одним, і кількість їх велика, якщо раніше це було п'ятдесят-сто, зараз це вже п'ятсот, мова йде інколи йде про тисячі. Ми сподіваємося, що сьогодні зранку, після десятої години, ми вже зможемо сказати такі запити великі, як то кажуть, одним махом. Тому такі речі не виготовляються, вони виготовляються ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але широкого поширення набули вже більше після повномасштабного вторгнення Росії. Зараз, тому що зараз дійсно збільшується кількість військовослужбовців, стає потреба про їх, стоїть потреба про їх обігрів, підтримку, ну, наскільки це можливо. Тому зараз дуже багато спільнот, які цим займаються. І ми вирішили стати однією з таких спільнот. За попередніх два місяці, ми займалися вже більше двох місяців, ми виготовили майже п'ять тисяч свічок. Це ми тут приходимо, збираємося по вечорах, і ви можете в цьому, до речі, де наші ком... О, Ігор Топ, хтось пише в коментарях, дякую тому, хто пише Ігор Топ, але не тільки, може я, я може і Топ, скоро мені чити не буде, чи буде. Боже, мене хоч батьки, якщо дивляться, то напевно скажуть, що я занадто запишався. Батьки, якщо дивитесь мене, то напишіть щось в коментарі.
Е, отже, ні, насправді топ — це вся команда, яка тут була. Сьогодні було стільки, сьогодні була настільки класна штука. От ми ту роботу, яку ми робили дійсно місяцями, сьогодні було зроблено буквально там за лічені години. Завдяки тому, що була велика кількість людей. Ми на цьому не припиняємо нашу роботу, ми будемо далі продовжувати робити ці свічки. Ми будемо всіх запрошувати до того, щоб вони приходили виготовити ці свічки. У нас є так само гуманітарний штаб, який займається, зокрема, цим питанням. Ми займаємося також іншими питаннями, ми займаємося гуманітарною підтримкою, збор гуманітарної допомоги, відправка. Це були звільнені мешканці Київщини, зараз це був і Харківський напрямок після звільнення. Недавно це був Херсон, от ми буквально недавно повернулися, від, відвозили гуманітарну допомогу. Там вона теж дуже потрібна. Також це підтримка наших військових, в першу чергу студентів, працівників ка пе і. І зараз саме для такого, для такого підтримки ми проводимо аукціон, де розіграємо ось ці чудові речі. Ось цей транспортувальний кейс від снаряда до ем сімсот сімдесят сім, оцей кейс від ен ел о і ця паляниця. О, дякую, ще прийшов донат на картку Монобанку триста п'ятдесят гривень на наш збір для студент, для студента є на, на автомобіль. Ми вже зібрали майже сто тисяч гривень. Дмитро, не підкажете, яка сума була за станом?
На дванадцяту годину ночі ми зафіксували суму дев'яносто тисяч двісті сімдесят одну гривню сімдесят копійок з вже ста сорока тисяч необхідних. Трошки збільшився об'єм банки, як говорив Ігор на минулому брифінгу, у зв'язку з тим, що трошки змінилися потреби і запити. Якщо вже говорити про цифри, то питання таке буде до тебе, Ігоре, а скільки людей взагалі зареєструвалося?
В, на, на формі нас зареєструвалося близько, ну, більше, більше, більше двохсот п'ятдесяти людей. Але там не було наших базових, скажімо так, волонтерів, які ми знали, що так будуть. Наприклад, туди долучилися студенти і С З І. Ми відразу ще пожартували, що нас ще сили привели, але коли побачили, що вони там просиділи шість годин, а, а наприклад, навіть якби вони там йшли замість якихось там, можливо, занять, це було б дві години, вони сказали, нам дуже це цікаво робити, вони ще й на, на ніч готові були йти. То ми зрозуміли, що це типу, дійсно дуже круто. І прийшли ініціативні волонтери з групи нашої ка пе і Family, і з факультетів дуже приходили багато людей. Приємно дуже, що студентський актив відгукнувся багато в чому на такі, на, на, на такі ініціативи. Тому сумарно, думаю, сьогодні було більше ста п'ятдесяти людей. Бо люди приходили, люди вихо-, люди йшли. І якби ми, якби ми бачили ситуацію, ми просто ввечері написали, що ми потихеньку збираємося, вже розходимося. Я впевнений, що люди приходили і зараз. Нас близько двадцяти людей були готові працювати всю добу і ще, ну, їх приходити виключно на ніч. Так, тобто такі цих, то ми вже попросили, щоб вже не приходити, ми тут обійдемось цим. Хоча, щоб ви розуміли, зараз проректор ка пе і нам допомагає зараз заливати ці окопні свічки в цьому. Один, од, од, один з проректорів, скажімо так, за що ми, за що ми дуже вдячні Наталії Валеріївні за підтримку і взагалі, і взагалі за всю підтримку всіх, тому що дуже багато було людей, і студентів, і діти маленькі тут ходили, приходили до пана ці банки, вони відчували, що вони чимось допомагають. Оця дуже крута атмосфера, ми дуже хочемо ще її повторити. Можливо, будемо робити ще якісь інші акції, не тільки по свічках, можливо, по чомусь іншому. От, наприклад, бібліотека ка пе і, наскільки я знаю, шостого грудня планує проводити плетіння сіток, відзначаючи Міжнародний день волонтера. Тобто беріть участь у таких речах, стрім наш триває, так?
Стоп. Не переживайте, зараз продовжиться стрім. Це мій улюблений- ваш улюблений закадровий голос.
Питання так.
Це варто було очікувати, привіт
Включай фонарик, наверное.
Світло виключили. Дякую, що сказали. Та за- Ах,
Ліхтарик ти можеш вімкнути?
Ліхтарик.
я можу зараз увікнути ліхтарик, але я згадав, що в мене тут проблема іншого характеру, яка пов'язана з тим, що...
Телефон на заряд.
Батарейка?
Ні, ні, не тільки телефон, і це, і це, до речі, теж. Так, що інтернет зараз відразу впав провідний?
Да, бо відключився ж Wi-Fi.
Ні, в мене був не Wi-Fi. Цьому. От, оп, уже пропало цьому.
Де був Wi-Fi?
Друга камера.
Так, ми дісталися, мабуть, до найголовнішого етапу виготовлення свічки, як нам вже казала сьогодні
Переключилось. А, а що, що, що це?
Я, я бачу, що
Катерина, що це залив.
Ну, будемо цьому. Такс.
А,
У нас тут Інна, Сергій, і вони от щось таким білим,
прекрасно продовжує.
Оп, на, ми переключили зараз на стрім з кухні.
схожим чи то на муку, чи то на щось ще.
Е,
Щось роблять.
Ось я підключений
Що ви робите?
до іншої мережі, мабуть.
Покажи блискітки.
до пана.
Наскільки
Буде свічка з блискітками.
Це нам принесли люди, які сьогодні приходили нам допомагати в заготовках. Вони привезли свої свічки, залишки, огарки. Ми також їх використовуємо.
Це оці, мабуть, з, з, з роками, циферками.
Да, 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 два нуль, там, нуль один.
Що ну, і один раз підпалили і все, на
Да, да.
Що ви робите?
майбутнє тоді.
Розкажіть.
Ми розплавляємо парафін. Ось це е, біле гранульоване, це у нас парафін. Е, в нас, як ви пам'ятаєте, можливо, чи не пам'ятаєте, в нас є дві тони парафіну. Ось е, дуже вдячні за ці дві тони парафіну для благодійного фонду МІРА ХЕЛП. Е, завдяки ним і відбувається, грубо кажучи, наш рекорд, ми маємо ресурси. Ось е, в цих чайниках, в цій каструлі ми розплавляємо парафін. І ми будемо його заливати ось сюди.
А чи є зараз щось вже готове, щоб ми могли подивитися?
Готове є, воно стоїть в залі.
В залі.
А щоб залити, я маю на увазі.
Зараз я буду вже заливати, ось, ось дістаю, ви бачите момент, який вам не покажуть ніде.
О, зараз.
Вдома, будь ласка, не повторюйте через те, що, через те, що це вогненебезпечно. Ось таким чином заливаємо просто свічки. Неймовірне, неймовірне.
Як я розумію, на цю роль найкраще підійдуть от, там, хто в садочках працюють, <laughs> дядечка, у них рука набита розливати.
Ні. Справа в тому, що парафін в нас, він може загорітися. У нас вже сьогодні таке було, тільки це по секрету. Ось, справа в тому, що він гарячий, не можна опектися. Ми вже перед тим, коли ми вже реалізували чотири тисячі п'ятсот свічок за ці два місяці, коли ми зайнялися окопними свічками, у нас вже багато є травм, багато опіків, ми вже навчені, і ми таких речей не повторюємо. Тому прошу вас, не повторюйте вдома, не повторюйте в квартирі через те, що може загорітися.
А яка техніка безпеки може бути в цьому випадку?
Яка техніка безпеки? Не робити цього вдома, в квартирі. Можете взяти мангал, вийти на вуличку е, і там розігрівати чайничок.
Техніка безпеки — не робити цього.
Да, приходьте до нас, ми це все зробимо, ми тут трошки профі, чуть-чуть.
Наскільки вистачає чайнику, ти збився щось?
Наскільки чого вистачає?
Чайнику.
Е, в чайнику, в чайнику я не знаю скільки.
Ну, от оця кількість, да?
Е, справа в тому, що сюди йде приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам, в залежності від картону, як картон в себе впитує віск, парафін точніше. Ось стільки і залежить наша заливка.
І скільки тепер до повної готовності?
До повної готовності, ну що ми, що ми робимо? Ми оці зараз готові свічки ставимо охолоджуватися ось там, ось там. Вони охолоджуються буквально півгодини. Все, свічка готова. Супер.
Можна пакувати, відправляти.
Можна починати заново заливати.
Да, можна пакувати.
А, а повторно заливаємо, бо я чув, що там може картон.
Е, справа в тому, ось ми побачили, що є деякі, які повністю не залиті через те, що в себе знову ж таки цей е, картон впитав, він дуже сильно вбирає деякий картон. У нас просто різний картон.
Угу.
Ось, е, він сильно вібрав, ось ці ми будемо доливати, через те вони тут стоять.
Угу.
А ось ці ми вже не будемо доливати, воно вже тут зверху застигає, все добре.
Це тож, виходить ще трошки і можна відправляти нашим, нашим захисникам на місце дислокації.
На місце дислокації.
Ну, я вже в черговий раз нагадую сьогодні про те, що ми проводимо благодійний збір на автівку для студента з І Е Е, який зараз проходить службу. Донатьте, посилання в описі, в описі до цього стріму.
Тут людей більше не потрібно, дякую. А у кого написано на спині КПІ?
Свет, камера, мотор!
Е, поки що ми продовжимо без Ігоря. Е, в нас, е, як завжди, е, наш обленерго турбується про здоровий сон. Е, рівно о скільки там, о десятій, десять хвилин на першу, наскільки я розумію, е, нас е, потушили, сказали, дітки, пора спать. Але українці народ незламний, е, і не дивлячись на те, що тут, прямо тут ми зараз не зможемо продовжувати, е, я думаю, оце, це є оті святі декілька годин, щоб перепочити е, і почекати, поки відновиться електроживлення повне, тому що, наскільки я розумію, ми від е, генератора не можемо собі дозволити таку розкіш, як плавити.
Е, є ще інша причина, просто генератор, він, генератор, е, плита вона трифазна, відповідно, у нас генератор однофазний. Тому ні, не будемо. Ну, не переживайте, в нас працює як мінімум цех в дев'ятнадцятій, він, він працює від газових плит.
Я ж кажу, це е,
Це для нас зараз, для тих, хто працює зараз в профкомі, це оці святі години для відпочинку. Е, поспіть, будь ласка, хоч пару годин на добу, бо е, обленерго впевнений, що ми встановимо рекорд. До речі, щодо е, профілакторію, щодо дев'ятнадцятого гурто... дев'ятнадцятого, да?
Так, так, так.
дев'ятнадцятого гуртожитку, там працюють наші ініціативні волонтери з ка пе і Family. Е, ну, якщо будемо підбивати підсумки, то попереду десять годин, як ми бачимо, непростих десять годин, тому що зараз ми вже працюємо е, від додаткових наших джерел живлення, за що ми дякуємо студентському конструкторському бюро е, Інституту телекомунікаційних систем. В общем, десять годин до кінця, щоб поставити рекорд, і п'ятдесят тисяч, щоб закрити збір, який буде тривати до, до вівторка.
Вівторка. Ну, аукціон, аукціон триватиме до вівторка. Ми нагадуємо вам, щоб ви робили донати, щоб ви підтримували, тому що дійсно нам вже на хлопці прислали відео, що от нашому підрозділу потрібен автомобіль. Ми розуміємо, наскільки, ми розуміємо, наскільки дійсно там складна мова, тому що, щоб ви розуміли, там ситуація трошки інша з погодою, там тепліше, там зараз грязь. Все, якщо бачите, недавно, можливо, фотографію хлопців в окопах під, під, під Бахмутом, де якраз вони там це в грязі всім цьому, це, знаєте, така найнеприємніша погода, інколи навіть, можливо, краще трошки мороз, хоча б в плані прохідності техніки, а зараз це дуже складно і без повноприводного автомобіля там немає що робити. Давайте ще поможемо в цьому. Ми розуміємо, що да, ми вдячні всім, що хто вже допоміг. Ми розуміємо, що багато ресурсів, зараз це питання непросте. Але ну така, так, така в нас зараз робота, ми ну, повинні допомагати в цьому, хлопці потім допоможуть нам. І перевезуть нам, крім, само, крім самого кейсу, ще, можливо, і тубус. Ми надіємося, що колись у нас буде тубус від Недлоу, і тоді вже ми з ним зробимо все. І всіх запрошуємо о десятій ранку в цьому. Ми далі продовжуємо роботу, незважаючи на відсутність світла. Ми зараз підключимо резервне джерело живлення, ми до цього були готові. Сьогодні у нас вже одне включення було. Сподіваємося, що за цю добу хоча б найближчих дванадцять годин відключень не буде. Але нічого страшного, ми це. Ми маємо...
Якщо що, ми реєстраторам з книги рекордів Гіннеса підсвітимо фонариком, щоб вони обов'язково побачили про те, що е, хто-хто, а КПІшники не переможні.
Да. Да.
До речі, у нас не тільки КПІшники, наскільки відомо, у нас е, взагалі з всього Києва сьогодні приходили е, діти, студенти, дорослі, питали, де ставиться рекорд.
Да.
Люди приходили, і насправді, Ігор, велика тобі подяка саме за ініціативу. Знаєш, е, іноді е, важливо саме те, щоб прийшов хтось з ініціативою. Ну що ж, е, думаю, ми не будемо витрачати зайві ресурси і зараз просто не будемо витрачати дорогоцінний час, будемо е, для того, щоб почати наше резервне живлення. Тож, до зустрічі, мабуть, е, о четвертій виходимо? Чи...
Так, давай, давай, давайте.
До зустрічі о четвертій ранку, будемо сподіватися, що в цій годині буде світло.
Хто не спить?
Всім, хто вже йде спати, добраніч, а ми продовжимо працювати. На все добре.
Все. Слава Україні!
А зараз інтерв'ю з нашою проректоркою.